Доброго ранку, я з України. Знімаю сніданки, приготовлені з американських продуктів. Сьогодні в мене на сніданок макаронні вироби. Ось такі спіральки італійського походження. Вермишель. Вариться, як звичайно, дуже швидко, 5-7 хвилин. Потім зайва вода, якщо залишилась, зливається. А вже в ці мучні вироби без води додається оливкова олія, сіль та спеції. Спецій багато різноманітних. Риба. Риба звичайна, жариться на рослинній олії. Перед цим добре-добре окуналася в борошно, пшеничне борошно з додаванням теж різноманітних, смачних, гостреньких спецій. Салат. Салат звичайний. Різні асорті різних салатів з різних салатів. Тут і червоний, і вишневий, і яскраво-зелений, і шпінат, яблуко, цибуля ріпчата, насіння соняшникове. Все це приправлялося спеціями. Спеції різноманітні. Можна брати, якщо в Україні знаходишся, олію, яблучний уксус, оцет, сіль, трошки цукру та інші приправи, які йдуть гарно і смакують гарно з салатом. Ось такий в мене сьогодні сніданок. Ну що ж, бажаю всім смачного. Зустрінемось дуже скоро. До побачення. Хай вам щастить!